У рейд вирушає лісничий Чорнявського лісництва Григорій Пуш. Говорить, ліси патрулюють щодня.
Патрулюємо е, ну, нас- насадження. Е, ну, наблюдаємо, чи- чи десь не виникла пожежа.
Патрулюють машиною, яка обладнана спеціальним пожежним модулем. У разі виявлення загорання лісничі одразу можуть загасити полум'я.
Тут ємкість для води, е, помпа, е, яку ми бензинова, яку ми заводимо і відкриваємо крани, вона подає е, воду.
Є в арсеналі лісівників і інша спецтехніка для гасіння пожеж.
Грунтомет е, ну, на, на базі М Т З, чіпляють за трактором М Т З, і вона використовується тільки для гасіння пожеж. Вона закидає піском пожежу і не дає доступ повітря, і пожежа за, за, ну, затухає.
Одразу ж демонструють, як ґрунтомет працює. Для запобігання лісових пожеж лісівники створюють мінералізовані смуги. Одна така може служити декілька років, говорить лісничий, бо за нею постійно наглядають.
Кожен місяць ми убираємо рослинність, там шпильки, які впали.
Сьогодні у зв'язку із підвищеним рівнем пожежної небезпеки лісівники прокладають додаткові смуги. Тракторист Володимир Плисенко говорить, зараз роблять до вісімнадцяти-двадцяти кілометрів мінералізованих смуг.
Обираємо, де, де більше трави попід дорогами, ну, насаджені культури, це щоб де трава, щоб ну, пожар буде, то щоб не перекинуло через цю мінералізовану смугу.
Пожежі найчастіше виникають у соснових лісах. У Чорнявському лісництві таких сто відсотків, розповідає виконувач обов'язків головного лісничого філії «Чигиринське лісове господарство» Василь Борота. Тому, каже, питання забезпечення охорони насаджень є основним напрямком діяльності.
Щоб успішно боротися з пожежами, на філії створено три лісопожежні станції в трьох лісництвах. І в нас всього по підприємству десять пожежних машин, два пожежних модуля. І для того, щоб своєчасно реагувати на і виявляти лісові пожежі на перших стадіях, на підприємстві встановлено три, три спостережні вежі.
У лісництві ведеться цілодобове відеоспостереження та на поготові увесь необхідний інвентар. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.